Лікарі-дієтологи мають дуже багато функцій. Вони допомагають в організації здорового харчування, вони допомагають в підборі харчування при різних захворюваннях. Зокрема, це може бути захворювання шлунково-кишкового тракту, захворювання шкіри, захворювання інших органів. Також вони допомагають знизити вагу за потреби, набрати вагу за потреби, підібрати харчування, коли є якісь харчові дефіцити. Тобто тут дуже велика поле для діяльності. Доведено, що депривація сну сприяє розвитку ожиріння. Яким чином це відбувається? Дуже багато гормонів коригують з освітленням, зокрема зі сном і з вживанням їжі. Наприклад, такі гормони, як грелін, лептин, кортизол, гормон росту, вони залежать від сну. Відповідно, люди, які самостійно відсувають свій сон, тобто це годуючі мами, люди, в яких графік роботи змушує порушувати сон, люди, які цей час проводять в соцмережах замість того, щоб спати, вони мають вищі ризики. На наступний день такі люди мають більш підвищену тягу до солодкого, до солоної їжі, до жирної їжі. Вони гірше відчувають насичення, а також у них доведено, що є бажання частіше споживати їжу. Вживання їжі також впливає в зворотній бік на сон. Яким чином? Коли людина вечеряє менше, ніж за три години до сну, це сприяє тому, що сон стає поверхневим. Збільшується ризик рефлюксу, збільшується ризик хропіння, що теж порушує сон, і відповідно утворюється таке замкнене коло. Погане харчування, переїдання, поганий сон, як наслідок на наступний день знову переїдання і знову поганий сон. Тому для людей, які хочуть налагодити свою харчову поведінку, є в першу чергу важливим налагодити сон. Насправді причиною досить часто є те, що люди не доїдають. І не доїдають, зокрема, складні вуглеводи. Тобто, що це є? Це є каші різного роду, це є хліб, це є картопля, макарони. В своєму бажанні знизити вагу люди виключають вуглеводні продукти. І таким чином самі собі створюють проблему. Також порушення сну, порушений сон сприяє тязі до солодкого. Досить часто є емоційне переїдання солодким, коли це є не фізичний голод, а емоційний голод, бажання от і вже отримати якесь задоволення. Тут уже потрібно розбиратися зі своїми звичками або за можливості працювати з психологом. Перекуси ми формуємо за правилом гарвардської тарілки, тобто це міні-повноцінний прийом їжі, який обов'язково має включати білки, жири і вуглеводи. До прикладу, це може бути несолодкий йогурт, який буде нам формувати білок, білкову частину, це може бути якийсь банан, персик, яблуко, тобто це вуглеводна частина, і якісь, наприклад, Хлібці, хліб, крекери, галети. Тобто таким чином ви собі сформуєте повноцінний прийом. Якщо туди можна додати кілька горіхів, можна додати сухофрукти. Тобто можна взяти, наприклад, овочі з хумусом і додати кілька хлібців. Таким чином це буде повноцінний прийом їжі, який вас наситить ненадовго, бо він невеликий, але не дасть переїдати в подальшому. Досить частим питанням, що також є питання, коли потрібно вечеряти. Чи потрібно суто вечеряти там в шостій вечора чи в сьомій вечора. Це залежить від того, коли людина лягає спати. Вечеря має бути не пізніше трьох годин до сну. Тобто, відповідно, якщо ви лягаєте в дев'ятій вечора, то так вона має бути в шостій. Якщо це дванадцята ночі, ну то відповідно і в дев'ятій вечора повечеряти це не є чимось критичним. Регулюєте тоді під свій режим дня. Це міф. Фрукти можна вживати протягом дня. Нам важливо вживати достатню кількість овочів і фруктів протягом дня. Якщо ви в обід і в сніданок не вживали фрукти, ви спокійно можете їх їсти ввечері. Побутує міф, що має бути тридцять мілілітрів на кілограм і не менше, відповідно, там, в залежності від ваги людини, стільки має споживатися води. Але це є міф. Пити потрібно за відчуттям спраги. Воно ж буде відрізнятися в жаркий період, наприклад, і от зараз в холодний період року. І можна також орієнтуватися на колір сечі. Якщо вона протягом дня світло-жовтого солом'яного кольору, значить вам достатньо води. Якщо вона протягом дня є темнішою, більше кольору е, такого насичено жовтого, тоді додайте кілька склянок води додатково у свій режим. Щоб не забувати про пиття води, ставте пляшку з питною водою на робочий стіл, беріть з собою в якусь прогулянку. Відповідно, ви так, таким чином будете собі нагадувати. Якщо ви хочете налагодити свою харчову поведінку, ласкаво прошу звертатися до нашого центру на консультації лікаря-дієтолога, який вам з цим допоможе.